Хто не робить, той не їсть. Був собі чоловік та жінка. Жили вони в достатку і мали одну єдину донечку Марусю. Не могли вони на неї надивитись та намилуватися. Всяке бажання дочине виконувалось без жодного слова. Найбільше любила Маруся колисатися в колисці. Йшов час, а батьки все колисали доньку і вдень, і вночі. От стала Маруся на порі, розквітся не втомилася. У весільному віночку лежала вона у колисці і колисалася. І повезли Марусю в колисці до хати молодого. От повісили колиску серед хати, поклали Марусю, а самі сіли за стіл. Хто був у хаті, колисав її по черзі. І Маруся була думаю.
Ось ось сядуть за стіл, вже все в печі готове.
От сіли всі обідати, погодують Марусю, а до обіду не кличуть, їдять собі і колишуть.
А що ти сьогодні робила?
Питає свекор свекруху.
О, обід зварила, корову здоїла, хату прибрала, гусей і курей нагодувала, а я.
О, добре, добре. А ти, сину, що робив, що зробив, ну?
Дров нарубав, коня нагодував, корову напоїв, леміш вигострив, насіння приготував.
О, ну, добре. Ну, а я цілий ранок воза лагодив. А ти, дочко, що робила?
Та все Марусю гойдає. А тут корова прийшла з поля, кинула свекруха її заганяти, а каша стала збігати. Бачила Маруся, що мама вдома відставляла горщик від вогню та мішала ложкою. Злізла з печі і собі так зробила. От приїхали з поля батько з сином, сіли до вечері.
А я кашу відставила від вогню і замішала ложкою. Це робота, тату?
Питає Маруся у батька.
Робота, дочко, робота, але тільки маленька. Дай її, старенька, ложку каші, ложку.
Ніколи такої доброї каші не їла Маруся у батьків. Вранці, ледве зазоріло, схопилася Маруся та притьмом до свекрухи.
Мамо, дайте мені велику роботу.
Ось піди та й принеси картоплі з льоху.
Маруся кинулася по картоплю.
А це робота, мамо?
Робота, робота, доню, а тепер почисть її отако і помий.
І це?
Багато малих діл складають велику роботу, доню.
Так свекруха навчила невістку обід готувати, і корову доїти, і птицю годувати, і хату прибирати, і на городі працювати. Маруся була дуже слухняною.
От якось і каже вона чоловікові.
Несім колиску на горище, бо вона тут заважає у хаті.
А свекрусі каже тепер часто Маруся.
Ви, матусю, спочиньте, я й сама впораюсь. Хоч би ви й не робили, то ми вам дамо їсти. Малих і молодих треба вчити, а старших шанувати.
От в неділю прийшла Марусина мати в гості.
Той не їсть.
Так вони й досі живуть, і хліб жнуть, і горя не знають.